Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні я продемонструю, як готую деруни з грибною начинкою. Для цього нам знадобиться картопля близько кілограма, печериці грам 300, морква, я її потер на терці, цибулю порізав на кубики, стакан муки, олія, перець та сіль. Для початку підготуємо начинку. У розігріту сковороду наливаємо олії. Всипаємо цибулю і смажимо до золотистого кольору. Цибуля піджарилась, вкидаємо моркву. Морква, цибуля підтушились, кидаємо гриби. І продовжуємо смажити до готовності. Поки начинка готується, стираємо на тертку або на кухонний комбайн картоплю та цибулину. Поки я стирав картоплю, наша начинка приготувалася, я її поперчив, посолив по смаку. Продовжуємо. Добавляємо сіль та перець, перемішуємо і поступово додаємо муку. Вийшла маса ось такої консистенції, вистачило приблизно пів стакана муки. Переходимо до пожарки. На дно розігрітої сковороди наливаємо трішки олії. Коли олія розігріється, викладаємо картоплю. На картоплю викладаємо начинку. І зверху прикриваємо картоплею.
І продовжуємо смажити. Коли деруни підсмажаться з обидвох сторін, викладаємо на тарілку. Усе, наша страва готова. Деруни повністю пісні, але в той же самий час дуже смачні. Дякую усім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, ставте лайки. До наступних зустрічей!